Так, ну що, дорогенькі, всім привіт! Палич знову на зв'язку. У мене є ще один алюмінієвий рифлений лист, і це, до речі, завдяки вам, особливо завдяки ось цим людям. Тому зараз, без зайвих слів, продовжуємо займатися цією машиною.
По факту, сьогодні в нас стоїть задача повністю доробити цей автомобільчик перед підготовчими роботами і фарбуванням. І почав я роботу саме з салону, так як тут залишився основний спектр робіт. Тому для зручності я демонтував сидіння, зробив лекало багажника з картону, переніс його на новий лист алюмінія, все це діло вирізав і кинув в кузов нашого пікапу, після чого прихватив лист до кузова на саморізи по металу. Тут, в принципі, все просто і швидко, по зрозумілій всім технології. Далі я зрізав старі кріплення від таврійських сидінь заднього ряду і приступив до більш складної роботи, а саме організації бокових панелей салону, <laughs> якщо це можна так назвати.
Але є одна проблемка, і пов'язана вона з тим, що ось та нехороша людина, коли робила цей проєм, вона використала зверху профіль вужчий, ніж знизу. І виходить така ситуація, що одним шматком обшити ось цю всю частину, ну, реально просто неможливо. Тому доведеться це все діло розбивати на дві секції. Скоріш за все, це буде якось ось тут одна секція, і ось тут буде обшиватись вже інша секція. Тобто другого, в принципі, варіанту я тут і не бачу, тому що у нас це все діло просто не сходиться.
Тому я демонтував ремені безпеки, щоб не пошкодити їх, повитягував старі саморізи та й в цілому підготовив поверхню до роботи. А далі по знову ж таки вже відомій вам технології, як це було з задньою частиною. Повирізав куточки з тонкого металу і приварив їх на свої місця для майбутнього кріплення рифлених листів. З іншої сторони зробив абсолютно те саме. Ну а далі все по-старому. Чесно кажучи, вже не бачу сенсу в сотий раз описувати одну й ту саму муторну роботу. Але результат вийшов, ну такий собі. Якось все воно криво, косо, приліплено. Ну, коротше, взагалі виду немає. А все це через те, що з самого початку хтось приварив труби різної ширини.
Хуєт.
Тому вирішив ту ситуацію трохи якось обіграти. Для цього я демонтував нижню секцію, приварив нове кріплення для листа, попідчищав все і трошки вкоротив сам лист. В принципі, на цьому варіанті я й зупинився, бо сил мудохатися далі з тими рифленими листами вже, чесно кажучи, не було.
Так, ну що, в салоні нашого автомобільчика, як ви бачите, я вже трошки поприбирав, попилососив, а стосовно цих наших бокових, так би мовити, декоративних панелей, то ну, нормально. Я думаю, що для цього автомобільчика прям те, що треба. Не ідеально, але нормально. Тим паче, що цей варіант, ну, він реально краще, ніж попередній. Да і взагалом це краще, ніж якби нічого не було. А там сидіння поставиться, пофарбується і буде прям завод. І якщо чесно, за сьогодні я вже трошечки задовбався і міг би зараз просто поїхати додому відпочивати, якби не якісний інструмент від Vitol, з яким реально хочеться працювати. І якщо ви думаєте, що це звичайні рожкові ключі, то ви дуже сильно помиляєтесь. Бо ці ключі мають тріскачку.
В моєму випадку це комбінований набір з храповим механізмом на 8 предметів та на 11 предметів з храповим механізмом та карданом. Комбіновані вони тому, що з однієї сторони йде силова рожкова частина, а з іншої сторони накидна частина з храповим механізмом. Завдяки цьому ви однією стороною можете зірвати гайку, а іншою стороною швидко і зручно її відкрутити. При цьому, якщо вам треба вже закрутити, то просто перевертаєте ключ і закручуєте все, що вам потрібно. А якщо вам треба відкрутити гайку там, де звичайним ключом це робити незручно, то на допомогу прийде комбінований ключ з карданом. І саме завдяки цьому карданчику ви зможете змінювати кут хвата відносно гайки, що в багатьох випадках дійсно полегшує життя. Ну і звичайно ж таки вся ця краса з міцної хром-ванадієвої сталі.
Я вам скажу, що це дійсно дуже зручно, особливо в таких важкодоступних місцях, де ні звичайна трещітка з головкою не підійде, ні рожковим ключом звичайним теж буде незручно, тому що його доведеться постійно переставляти. А тут просто раз-два і пішло. Круто!
До речі, на сайті Vitol ви зможете знайти як окремо ключі, так і різні варіації наборів під будь-які задачі.
Ну і звичайно ж приємний бонус, а саме знижка аж на цілих 20% на абсолютно всю продукцію Vitol по спеціальному промокоду, який ви зараз бачите на екрані. Так що обов'язково переходьте на Vitol, обирайте якісні подарунки собі та своїм близьким з максимальною вигодою. А посилання і промокод обов'язково шукайте в описі під цим відео. Так, ну що, все вже в принципі йде до завершення і підготовці до фінальних робіт. Це я маю на увазі підготовку і фарбування цього автомобільчика. Але в мене є ще ось така коробочка з різним хламом, який, ну, бажано було б перебрати і подивитись, що тут є те, про що я забув. Тобто тут є деякі елементи, які все ж таки потрібно буде поставити на інвалідку. Ну, по-перше, це фари. До речі, тут одна фара якась, вони начебто і однакові, але щось тут хтось намагався переробити і незрозуміло, що саме. Також в мене є від Ниви ось ці поворотники, які в мене позалишались, вони світлодіодні. І ці поворотники я хотів спробувати поставити на інвалідку, тому що тут, як ви пам'ятаєте, в мене просто були якісь, ну, щось таке рифлене, коротше, тут просто було прикручено і по факту нічого не було. Тому ось ці сюди можна буде якось засунути, тому що вони плюс-мінус підходять. Це зараз подивимось, тут вони ще є ось такі пластикові накладки, тобто по факту це все діло можна буде якось вирізати, підігнати і спробувати його сюди поставити, тому що я не впевнений, що сюди можна буде щось підібрати із автотоварів. Не знаю. Коротше кажучи, спробувати можна, все одно без діла лежить.
Коротше, те все діло я занадто довго розмусолював і дуже сильно тупив, тому що цей відос я знімав з високою температурою і монтував його з температурою, і навіть зараз за кадром я говорю з невеличкою температурою, тому якщо я десь туплю, то вже вибачайте. А в тій купі барахла я знайшов ще підрульовий пластик, зеркало заднього виду, бачок омивайки, кожух куліси, косу на задню частину Таврії і багато чого іншого, навіть поршні від Іж Юпітера. Тому те все діло я посортував по коробкам, і те, що зараз мені не знадобиться, я прибрав, а те, що можна використати, то, ну, ясне діло, залишив. І почати свою роботу я вирішив саме із встановлення поршнів від мотоцикла Іж Юпітер в наш двигун Таврії. Для цього я відкрутив повітряний фільтр.
Але ви там геть уже чи що? Кого ви слухаєте, блядь?
І перше, що мені здалося найлегшим, це встановлення дзеркала заднього виду. Сказати, що воно прям потрібне, то насправді і не дуже, але раз воно в мене є, то чому б і ні, можу собі дозволити. Вигляд воно має, завершеності прибавляє, корисну функцію виконує, ну, як по мені, те, що треба. Ну а далі прийшла черга до підфарників. Колись в мене була Нива, дехто з вас її має пам'ятати, так ось замість того, що там стояло, я заліка поставив діодні фари і показчики поворотів, тому від неї і залишились деякі запчастини. Коротше, пластиковий тримач підфарника я прикинув до штатного отвора в кузові, болгаркою зрізав те, що заважало, як власне і зрізав заводське кріплення. Потім я приварив два нових кріплення під нову пластикову рамку, намітив під неї отвори і просверлив все це діло. В результаті наші показчики поворотів заходять, ну реально прям так як треба, і без проблем фіксуються з іншої сторони. Про зовнішній вигляд ще поговоримо, а я тим часом вирішив накинути фари, щоб подивитись, як воно буде виглядати все разом.
Ось так це все діло в нас загалом виглядає. Я вам скажу, що коли поставив фари, то ну, виходить досить таки цікаво, тобто вже такий більш-менш завершений вигляд, але не без проблем. Фари, як виявилось, вони абсолютно різні, причому різні там не просто фари різні, а там все, в принципі, різне. Різна ось ця оболочка, різне скло, різні ось ці елементи. Тут у нас тут хром, тут у нас з алюмінія, вони різні по розмірам. Ну, коротше кажучи, фари потрібно буде перепакувати, але те все діло вже буду я робити після фарбування. Будемо з тим розбиратись. Можливо, внутрянку взагалі доведеться поміняти на обох фарах, але якщо загалом, то ось ці елементи відпіскоструються і пофарбуються в чорний. Те ж саме, до речі, стосується і всіх хромових елементів, тому що хрому тут не повинно, як по мені, бути. Стосовно цих підфарників від Ниви, то, напевно, вони тут і залишаться, тому що, ну, інших варіантів я сюди не бачу. І враховуючи те, що зроблено це з того, що було, то цілком непогано. Єдине, що ось ці, можливо, саме скло можна буде поміняти, тому що воно тут, як бачите, вже вигорівше. Тепер продовжимо наші останні штрихи. І я думаю, зараз займемось замком запалювання і ось цими елементами. Єдине, що я трошки прихворів, тому наскільки мене вистачить, я не знаю. Але Працюємо, поки працюється.
І почав я з кріплення панелі приладів. Взагалі я спочатку хотів кріпити все це діло звичайними саморізами, і власне так я і зробив спочатку, але так як метал у інвалідки дуже тонкий, тому ці саморізи відразу позривало. Тоді я не придумав нічого іншого, як поприварювати нормальні гайки з іншої сторони отворів і посадити панель приладів на нормальні болти. Хоча самі болти я б замінив, але то все потім. Також я вирішив встановити таврійський кожух керма, щоб те все діло виглядало більш цивільно. Звичайно, без болгарки воно туди не стане, тому де треба підрізав, де треба підігнав, і в результаті пластик став. Не скажу, що прям так, як треба, але як вже є. При цьому я довго думав, куди можна встановити замок запалювання, і в результаті проблема вирішилась сама собою. Єдиний нюанс полягав у тому, що замок туди просто-напросто не влазив. Тому я там і кожух той підрізав, хоча те робити було не обов'язково, і метал зайвий поспилював, і замок покрамсав, але результат все ж таки був. Тому я зробив для нього кріплення, насадив на нього замок запалювання, прикинув його на найкраще своє положення і прихватив все те діло на кронштейн. Тепер замок запалювання знаходиться там, де йому і місце. А далі, власне, і причина затримки цього відео і всіх робіт в принципі, бо наступні мої дні виглядали приблизно так.
Так, ну що, будемо дороблювати останні штрихи нашого автомобільчика. Трошечки, звичайно, пішло все не так, як я планував, трошки пішло не по плану, прихворів. Таке буває. Я і зараз, якщо чесно, ще досить таки недобре себе почуваю, але вже останні штрихи потрібно доробити те, що запланував. Так, із того, що на чому ми закінчили, це замок запалювання. В принципі, замок, як ви бачите, стоїть на своєму місці, пластмаска стоїть на своєму місці, все кріплення, все відкручується, нічого не заважає. Так, він трошечки тут перекосойобаний, якщо так м'яко кажучи, але по факту, ну, все нормально, воно виглядає досить таки непогано. Єдине, що мені не дуже подобається, це ось ця обрізана частина. Тому зараз я хочу ось тут цей момент якось спробую, коротше кажучи, якось зараз це все діло обіграти, як там вже вийде, так і вийде.
І по суті в голову мені прийшла тільки одна ідея. Я взяв шматок листа, розмітив і вирізав його так, щоб він з'єднувався з пластиковим кожухом. Прихватив той шматок до кронштейна і з іншої сторони зробив по суті те саме. В результаті візуально повинно здаватись, наче пластиковий кожух має своє продовження, але при умові, що він буде чорного кольору. Також в мене залишились три кнопки, яким теж треба було знайти місце. Для цього максимально підходили отвори, ну як орієнтир з тумблерів, які там були до цього. Тому все те діло я заміряв, розмітив, по контуру пройшовся сверлом і виламав внутрішню частину, після чого вирівняв ті отвори за допомогою напилку. В результаті кнопки зайшли аж бігом. Проблема тільки в тому, що замки на кнопках зроблені під пластикове посадочне гніздо, Яке саме по собі товстіше, а тут це все діло сидить на тонкому металі, тому має трошки люфт і здається, що вони встановлені криво. Тому на фінальній зборці їх треба буде вирівняти і чимось зафіксувати. Ну і на завершення я вирішив, ну як власне і хотів, встановити шматок рифленого листа на центральну консоль. Як завжди, спочатку трафарет, потім переносимо на метал, вирізаємо і встановлюємо на консоль за допомогою саморізів. Також не забув і про чохол на кулісу, який, судячи з усього, треба буде замінити.
Та ти шо? Просто пісня. Коротше кажучи, накинув сідухи, все поставив. Єдине, що не ставив, це ремні безпеки, тому що вони, в принципі, все одно будуть зніматися. А так, по своїй суті, замок на своєму місці, все прикручено, перехідна ось ця штуковина пофарбується в чорний і буде прям, ну, завод, як я люблю казати. Кнопочки на своєму місці, панель приладів прикручена, єдине, що тут будуть інші болти. Так, рифлений лист уже на своєму місці, і також ще й накинув цю набалдажник на ручку КПП і сам ось цей кожух. Єдине, що кожух, ну, звичайно ж, потрібно буде замінити. Але, в принципі, ну, я вам скажу, реально досить таки непогано. І знаєте, що на даний момент виходить? А виходить те, що по факту наш автомобільчик повністю готовий до фарбувальних робіт. Стосовно фарбування, зараз поки що я не знаю, як, чим, в який конкретно колір, можете це в коментарях написати, але, я ж кажу, після Нового року це все діло вже буде все ж таки завершуватись. Але є <coughs> одне але, вибачаюсь. Як ви бачите, арки я ще поки що не попідрізав, і на те є причина. І я ж кажу, це відео повинно було б трошки бути довшим, але, на жаль, я зараз не в тому стані. Коротше кажучи, мені треба якийсь час, щоб підправити своє здоров'я, сука, йобаний коронавірус. І є ще в мене одна ідейка, як можна це все діло організувати. Якщо не вийде, не вийде. Просто тоді вже 100% залишаємо ці арки. Якщо вийде, то повинно вийти досить таки цікаво. Але про це все вже в наступному відосі. Надіюсь, що ще в цьому році. Ну а вам дякую, що дивилися. До зустрічі.